Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні 19 березня, мене звати Марина. Сьогодні буду висаджувати свої саджанці, продовжувати висаджувати. Витягла ці всі саджанці з другої ємності. Ось показую, які корінці. Так. І також хочу розповісти сьогодні про деякі нюанси. Саму висадку, можливо, я й не буду показувати, бо незручно мені знімати і розповідати. Ось деякі нюанси. Тобто виноград, він інколи є такі сорта винограда, які хуже вкорінюються. Так? Тобто це так закладено в них, що в них укорінення не дуже. І це я замітила із таких сортів саме Байконур. Саме Байконур, який не дуже добре укорінюється. Бачимо Байконур підписаний. Так. І ось так ще нічого геть немає. А, вон дивіться, може щось уже скоро й проклюнеться. От його зазвичай довше, довше потрібно чекати. Так, ось ще тут по лозі бачу. Можливо, це... Що це? О, також Байконур. Бачимо. Ну, щось тут вже показується. Ну, ось такий черенок. Дивіться, тут проросло дві бруньки. Оцю зламати, так, щоб сила, енергія розподілялась, поживні речовини розподілялись вже туди, куди потрібно. Так, ось сюди на пагін і також в корінь. Ну, бачу, що тут він збирається все-таки прорости. Я ще почекаю декілька днів. Ось, і якщо результат негативний буде, що можна зробити? Можна тут на цьому пагоні взяти, одрізати оцю частину і залишити два листочка із двома бруньками. Так? І тоді поживні речовини перерозподіляться і більше піде сили на корінь.
Так можна чекати ще, коли воно все це укоріниться. Я ще також замітила, що деякі сорта навпаки дуже швидко проростають. І це, наприклад, кишмиш сторіччя, також Сюзанна сама перша проросла. І тут навіть з цієї гірки видно, дивіться, зіркові ворота, зв'язні врата, да? Прекрасно тут Соперник, подарок Білорусі. Також гарно проростає. Ось такий гарний чубучок. Буду висаджувати. Також буває, що і корінь гарний, але ось пагони не вдались. Ось я замітила Юпітер, він якось так витягується часто. Ось, що можна тут зробити? Ось цей пагін середній я взагалі приберу. Так, ось так. А тут я залишу, хоч тут і корні є, але ось тут одріжу, залишу дві бруньки. І вже він буде посаджений, йому буде більше місця, бо так він десь там в кучі, да, і щось йому там не сподобалось, витягнувся. Ось підуть з пазух пасинки, і вони вже будуть такі гарненькі, товстенькі. Ось так я його підрізала, і ось він вже ось таким чином буде посаджений, і з пазух розвинуться гарні пагони. Ось ще знайшла один Юпітер, також проріс. Цей видаляємо посередині пагон, а з краю, ну так, більш-менш. Тут можна тільки цю гроночку видалити. Так. А ще там є. Виключила камеру, щоб видалити акуратно гронки, які так біля серцевини. Ось тут біля серцевинки, тому що можна легко зламати серцевину. Ось. Але якщо видалити ці гронки, то краще тоді розвивається. Тут листочки, ось, будуть красивіші, краще розвиватимуться. І ці гронка потрібно зав'язі, так, потрібно видаляти, як тільки ми їх побачили. Ось такий корінь Юпітера.
Ось так буде посаджено. Так, перерила ще <laughs> кучу саджанців, щоб показати наглядно. Ось інколи таке буває, ось також, ну, немає корінців. Ну, вже почали, бачите, вилазить. Ну, так наглядно покажу, що таке буває. Ось, і ось зверху така ситуація. Є пагін, який доволі так чимало виріс, а внизу коріння, скажімо так, уявимо, взагалі немає. Що можна зробити в такому випадку? І ще як варіант, можна оцей сильний пагін виламати зовсім. І бачите, тут з пазухи вилазить молоденький, маленький з запасної, та, з запасної бруньки вилазить ще один. Якщо ми бачимо, що він дійсно є, що він проріс, то можна оцей великий, по суті, зламати. Незручно. Зараз. Так, можна зламати оцей великий пагін і залишити маленький, тоді піде перерозподіл поживних речовин в корінь, в корінь піде більше сили. Так, а можна, якщо цієї бруньки немає, то я б, наприклад, не сподівалася, що проросте ще одна. Тобто буває таке, що запасні бруньки не проростають. Тому, якщо тільки один пагінець у вас, і він такий чималий, а коріння немає, то можна отак одрізати і залишити ось цю бруньку. Бачите, і сюди піде новий пагін з пазухи. Тут листочок, видно, обламався. Ось. І з цієї бруньки піде новий пагін. Таким чином ми стимулюємо чубук до того, щоб більше поживних речовин переходило в корінь. Ось так можна вчинити. Ось я тут зламала, бачите, залишила ось такий пагін маленький. І тут вже, правда, є маленький корінчик. Хай він ще трошки в воді постоїть, пізніше посажу його. З минулого відео там одне із таких питань було, чи не ранувато я ставлю на пророщування свої черенки, то хочу розповісти, яка причина. Одна із причин те, що взимку просто менше роботи і якось так хочеться вже чимось зайнятись, і рослинами <laughs> зайнятись, так? Ось тому більше часу.
От, і зараз, наприклад, уже в мене ось вони вкорінені, і я можу виділити так достатньо часу, щоб їх посадовити, щоб їм приділити увагу. Ось на дворі зараз похолодання, і сніг навіть у нас іде, проривається сніжок. Ось тому на дворі так, на вулиці не особо хочеться працювати в таку погоду. Я можу виділити час на ці саджанці. Ось, коли вкорінювати, наприклад, весною, то ну, банально, можливо, не буде часу. Так як я вкорінюю не тільки для себе, а завжди вкорінюю ще й трішки, щоб і продати. Так, не сильно багато, скільки можна в домашніх умовах тут вкорінити, наприклад, саме більше 80 штук я вкорінювала і продавала. Більше не виходить, так як в мене немає спеціальних таких умов, там теплиць якихось, щоб це в якихось таких великих масштабах вирощувати, пророщувати ці саджанці. Ну так, трішки для себе, трішки роблю і на продаж. І то кожен раз переживаю, <laughs> що вони взагалі в мене реалізуються, але кожен раз якось все-таки продаються. Люди звертаються, люди підходять, беруть. Ось плюс моїх саджанців в тому, що я завжди їх закалюю, так, загартовую. І при покупці завжди про це говорю людині, що вони вже загартовані. Ну, плюс загартованого саджанця вегетуючого в тому, хто знає, наприклад, хто в огородництві знається, так, якщо посадити незагартовану розсаду, що з неї буде? Дуже часто вона просто пропадає. Інколи так обманюють на базарі, кажуть, там загартована там капуста або ще щось, а воно садиш його, воно просто пропадає на сонці. Ну, це такий великий стрес для рослини. Ось так само і саджанці. Вони, якщо виносяться з теплиці, відразу людина там садить, ось, вона може пропасти. Так? Ну, там потрібно притінювати, дуже багато нюансів знати потрібно, які людина, можливо, можливо, не зробить. І вона просто потратить кошти, а саджанець пропаде, так, якщо він не загартований. Тому стараюсь загартувати. Ось, і тоді приживлюваність просто 100%. Ось я їх не прикриваю при пересадці, і вони не бояться сонця і відразу йдуть в ріст. Ось такі плюси. Добре, буду закінчувати своє відео, потрібно сажати. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду так потрошку показувати по мірі можливості, як почуваються саджанці. Ось, всім гарного дня, до побачення!